Так, доброго здоров'ячка. Дивіться, сьогодні ось покажу вам. Це п'ятаки вольфрамові з тиристора. Бачите, це вольфрамові. Отакі ось вони повинні бути. Якщо то в мене не татуїровка, то мені що треба роботу поділити. Ось такі вони очищені, бачите, які повинні бути. Таке ми купляємо від 500 гривень за кілограм. А ось сьогодні приїхала така посилочка. Вони ось в такому вигляді. <clears throat> Бачите, з якимись необроблені взагалі. І тут вони, справа в тім, що покриті олов'яним якимсь сплавом, кремнієм. Куски якісь тут взагалі незрозумілих металів зверху, там цинк якийсь, ну щось таке. Ось такі матеріали нам не потрібно, ми таке не беремо. Якщо б я їх сам їв, мені похрен, що цей в рота вкинув, перекусив, що цей, правильно? А коли ти його далі продаєш, то ви ж розумієте. Тут, щоб його довести до ума, наприклад, нам це шкурка вичинки не стоїть. Це потрібно садити людину і платити їй гроші за переробку. А це буде вже дорого. Так що так, якщо у вас є от в такому вигляді, милості просимо. Таке або не шліть, або доведіть їх до ума. Також купляємо різні матеріали. Ось такі купляємо. Твердий сплав різний, лом, відходи. Потім купляємо, що це, брат? Це теж твердий сплав. Це купронікель ось такий, також такий ніхром буває. От також все провіряємо за допомогою спектрометра. Робимо спектральні аналізи. Дивіться наші відео, підписуйтесь на наш канал. У нас багато цікавої інформації по різним металам. Є в шапці профілю телеграм-група з цінами. Також на кожному відео виставляю свій телефон Viber та сайт. Дзвоніть, пишіть, готові до співпраці.